Всім привіт, з вами Kubik_Rubik. І це, і ми починаємо далі продовжувати грати в Майнкрафт. І зупинилися ми з вами на тому, як знайшли спочатку якісь странні піраміди, як зразу після того знайшли селище, там де жили ціла куча всяких людей. Ладно, тут багато чого. Я думаю, вб'ю.
Та ні, не вбивай, не чіпай тут коров. Ну що тут не чіпаємо? Ладно, йди пішки, бо ця свиня поки дійде.
В принципі, так.
Вже ж все, ладно, ви самі не сідати пес.
Мій пес ніби йде за мною, во, так, іде. Так, йдемо перше в джунглі, може ще там щось буде підозріло, капець.
Не, ну вообще, клас.
Да, мені, в принципі, дуже це сподобалось постройки. Може хтось реально і зайшов, підлатав якісь.
Та ні, це є така на тому, ну, бо коли просто, знаєш, граєш, то є такий, ну, сервер в Майнкрафті.
Де? А.
А, а, але ми ж зайшли на простий сервер і...
На одиночну ігру.
Так. А, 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 а то є там, де, ну, в тому, креативі, типу, там все безпечально, ну, і там зразу біля людей появляється.
Угу.
Я це село все палив.
Угу. <laughs>
Просто так не не було. Ні, вообще клас.
Так, бо, в принципі, ми знайшли какао-боби, які можна, в принципі, вирощувати.
Какао.
І так же сам.
Та ні, не роби.
Та ж ні, я, я ж зломлю, бо мені ж треба вирощувати какао-боби в себе.
Так. Просто.
Треба зробити ферму, в принципі, какао-бобів. От в нас є паросток какао-боба.
А во, дерево, все.
Я, я його не можу взяти, мені треба якісь викинути вещи. Так, які мені, в принципі, викинути вещи?
Двері, наші тобі двері.
В принципі, так, чотири стріли.
Стрілу.
Обсидіан ні, я потім буду робити портал в пекло. Е...
Того меча десь нашим тобі.
Ну, в принципі, так, це я майже викидаю.
Тумбочку.
Дерев'яна кірка наша, вона і так погана.
Ні.
Так не треба.
Тумбочку.
Оця книжкова поличка.
Бо ця.
Це?
Нас, то нас є ж вдома, в сундуку така. Ні, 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 ні. Це.
Це.
Так. Гарбуз. Та ні, хай буде.
Оця кірка, думаю.
Я не Я, яйця тобі наші.
Ну, ну я, я це так.
Во, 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 производь куди.
Тут?
Так. Побігають, з пополюють.
Збирати? В принципі, вже все. Ладно. Так, візьму я. Це. Може кавуни так само викидати?
Ну, то наш щастя є.
Ну, ще там на зараз кавуни. Пшениця одна, ну навіщо вона нам?
Я кидаю.
Може в тих жителів позичити пару?
Та ні, ні, це лише тут тут.
Це ми, ми теж, теж викидали стріли, стріли, стріли.
Стріли. Саме низ.
Ага, так.
Так то роль так і буде.
Так, я думаю, це все я переставляю.
А, ще арбуз, арбуз.
Гарбуз?
Так.
А, точно.
А?
Куру зроби ще.
Ага, точно. Їм там, жителям?
Так. Ні, сюди.
Ну, в принципі, тут і ходять кури, бо...
Сюди куди?
О!
Давай ще.
Ого, я в шоці!
Ого, аж чотири.
Та їх навіть більше, п'ять!
Ну, ні, з трьох яйців чотири курки.
Угу. Ні, це якийсь острів підозрілий.
Ти що треба все шукати? А ні, чи це може йдемо переночуємо жителів?
Та, я так теж кажу. В принципі, поїм.
Зараз ніч. У них є ліжка.
І в них ліжечка ні.
А, то
Ну, є овці, може вбити. У мене ніби як є ножниці. Чи нема?
нема.
Блін, жалко.
Ладно, йдемо далі. Ще боятися зомбаків.
Е, куди йти? В селище чи туди?
Туди йдемо. О, какао, де? Ну, зрубай дерево.
Угу. У мене топор є. Блін, як жалко, нема топора.
Та все, у нас какао.
Та ні, ще, ще в принципі, друге дерево, щоб був там чи зразу какао боби.
Ні, це класно що.
Так, реально. Я перший раз, якщо чесно, побачив в Minecraft. Так, і куди будемо йти?
Йдемо туди, бо а потім як ми будинок йдемо.
Туди? Там, може, будемо вже інакше робити.
Да ні, бо там у нас є.
Багато чого там.
Це навіть є виживші, яке ми лікували.
Так. Дали їм золоте яблуко. Полікували їх. Ну, а ще яйця. Отут, кстати, десь ходять кури.
І зомбі.
І кріпери. І багато корів, і скелетів, і ендермени.
І скелет.
О, ні. Ендермена треба ховатися. Ладно, я жартую. Просто йому не треба дивитися в очі, постійно дивитися на низ. Ну, хтось по мені стріляє.
Ендермена, на ендермена не можна дивитись?
Та, на ендермена йому в очі не можна дивитися. Якщо ти йому наведеш ось тако на очі, то він буде за тобою ходити. Так, на нього не впаде. На нього не треба дивитися, просто пройти мимо.
Він тебе чіпати не буде, да?
Ні, не буде. Якщо пройти мимо, якщо подивитися йому в очі, то буде. Ні, я тобі подивився в очі.
Ладно, може йдемо вже додому, бо там вже
Ну, я навіть не знаю, у мене, в принципі, броня є, я думаю, що вб'ю ендермена, тому що ендермен знімає... Йо-моє, мені страшно. Давай, давай, вбивай, вбивай. Йо-моє.
ззаду.
Може, кра- краще... О, я його вбив. А де перлина Енду? Чи нього... з нього не випала перлина Енду?
Не випив.
Жаль. Могли би переміщатися. Це реально прикольно. Сука. Так, ти думаєш, йдемо вже додому?
Угу.
Ладно, я так теж думаю. Допоможи мені, де дім.
Ми ледве вбили ендермена, тому що якби не та желізна броня, я, я б не знаю, може б навіть би не здох.
Да я не так думаю, нам перемістимо.
Ладно, я так теж думаю. Так, і ми тут доробили нашу ловушку. Ну, ви, скоріше всього, знаєте, яка це ловушка. Злапали зомбі-жителя, якого знов ми, ми, скоріше всього, перетворимо, якщо знайдемо золото, то зробимо його нормальним жителем, так як лишився тільки один житель, який нам вирощує гарбузи і кавуни.
Бо другого ми вбили, він би тепер нічого не робив.
Так, він нічого не робив і портив нам урожай. Так, ну я думаю, ми почнемо. Раз, два і...
Ти ж не ламай, це ж краще зайде.
А, це... Тут, тут розбити, так?
Так.
Так, давай йди сюди.
Ні, там то замуруй.
Ого! Все, братиш, ти попався.
Закривай двері, двері закривай.
Двері, двері закривай.
Весь вікно теж.
Ага, братиш. Вікно теж закрити?
Угу.
Все, братиш, ти попався. Давай його замуруємо.
Ага, може колись вилікуємо його.
Все, братиш, ти попався. О, наші виросли цей. Думаю, зараз зробимо печеньки. Якщо ми маємо. А, так, трошки маємо. Поїмо з вами, будемо вже їсти печеньки. О, картоплі дофіга, якщо чесно, виросло. Так, всю решту ми...
А, а, а зон, е, золото тут важко достати.
Та ні, воно на уровнях тридцятого.
Туди.
Пещери. Йдем?
Золото, це щоб злікувати людину.
Ну, думаю, слі... слі... слідуща може серія така буде.
Ти не
Зараз? А, ну ладно, окей. Так, ми... я думаю, поки що поставлю на...
Так, ні, ти йдемо так.
З цим всім? У мене навіть залізної кірки нема.
Ну, я... А, це далеко.
Так, і ми продовжуємо з вами далі. Думаю, ми підемо з вами в піщеру. Ну, думаю, пішли. Так, ми маємо тільки одну лопату, так що її трошечки вберегти. І пострибали, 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 пострибали. Ну, якщо чесно, дорогі зрителі, я грав на цьому сервері з геймодом. Вибачайте. Так, так як ви бачите, нема ні крафтингу, ні нічого інакшого. Я грав з геймодом. Ну, якщо чесно, я, я грав чисто, я, я тут нічого не крав.
А, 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 але щоб швидше добиратись, літав, всяке таке, стіну з геймодом построїв, то, то він зараз це все взірве. Зривай і буде жити біля жителів.
Так, і в принципі, куди мені ті всі повикидати речі, я навіть сам не знаю.
Сундук.
Той сундук? Так жалко, така була класна хатка.
Тепер докажемо свою вірність. І будемо жити з людьми нормальними.
Та.
Все.
Ну, ну може, з собою хоча б їду візьмемо.
Ні, нічого не візьму.
Один хоча б скрізь.
Обладунки.
Обладунки тільки?
Так. Ну, обладунки це саме.
Обладунки ми самі. Без геймоду. І, і, і їжу так же само самі.
Та яка різниця? Ну все, всі покути. Закладай всю Т Н Т. Ні, перший весь будинок закрий.
Зараз треба заготовити. Ті Ен Ті тупо всій будинок.
Так. Ні, е, піди ще до там того кліпса малого. Закладай. Він нарвався.
<laughs> Він тільки сидів тут і вирощував кавуни наші. Сволота ти.
Закладай, куди що-небудь, давай, підлітай, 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 підлітай.
Сволота ти, сволота, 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 сволота. На тобі.
Давай весь будинок закладаємо, все.
Ну блін, а моя ванка.
Пробачте нас.
Пробач нас, ми не хотіли. Це нас намовили, нам за це заплатять тисячу доларів.
<laughs> Ноль гривень.
Ладно.
Давай, виходь, все замуровуй.
Я знаю. <laughs>
Все, все помре, весь скот, все, що ми робили.
І навіть котик наш.
І все помре. Давай роби там.
Я не хочу, я це сам старався, так довго робив. <laughs> Ну, якщо чесно, то з геймоду.
Ні, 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 це ж будинок без геймоду, це ж включай.
Я знаю, за забор.
Так, це боже, без геймоду. Е, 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 людей геймодні.
Так, ми, ми вас брехали, пробачте.
Кі, кіш, кі, кішка, пес.
Так.
Зривай, коротше, все.
Навіть на, на нашу стіну.
Чертям, да, все зривати. Стіну, е, більше нема Вудбері. Все.
Ні.
Е, нас тепер ніхто вже не захистить.
І навіть наші алмази, які ми від них ховали.
Ми алмаз навіть не брали.
<laughs> А ці хатку їхню.
Все закладаємо зараз.
Мені страшно.
Буде вибух.
Та може не треба, Артур, може по...
Буде вибух всіх часів.
Ні. Вася.
Давай, так сам. Має бути вибух. Має.
І все, помре наша ферма зомбі.
Так. Все помре на світі.
І песик.
Все на світі.
Як все на світі?
Ну, це Майнкрафт. Піраміду щось зірвемо.
Нашу піраміду?
Я шуткую. Просто це не ми її робили, це, блін, люди замотили, це, це капець.
Так. Розробники Майнкрафту. Дотч її золотив. Ой, я думаю, вистачить.
Ні, ще стіну, ти що, я?
Ставимо тако на низ ще.
Та все. Та ж не став.
Та ж, ну ти все, щоб разом все зірвалося.
Тако?
Ага.
Може вистачить, наскільки тут динаміту?
Та не вистачить?
Ще й хата вся в динамітах.
Ну ти що?
Е! Що там?
Що?
Що там рычаг робив? Йо-майо, аж зависло. Йо-пенго, what the fuck?
Все.
Йо-майо, що реально все?
Нічого не лишилось. Так що ми...
Ні.
О, все наше вдома. Тут була наш, наша хатка, тут теж.
Це ти, сука, це твоя сім'я мене підставила. О. <laughs> Навіть не віриться. Я прощаюся зі своїм містом. От я тут і написав ріп, викидав свої обладунки.
Поставив квіточки червоні.
Ти, сволоч, тут знов ходиш? Я ж ніби тебе вбив.
Та ж ладно, е, е, тут лише все, що лишилося, тільки руїни.
Ні.
О, і, і все.
Уголь.
Ну, ну кажу.
І тіло кучу опиту.
Ну, кажу, що все різниця.
Ладно, я думаю, ми закінчимо на цій печальній ноті. З вами був Kubik_Rubik. Підписуйтесь на канал, ставте палець вверх. І до скорих зустрічей! Пишіть нам в коментарях, які нам робити ще летсплеї по яких іграх, або коментувати різні трейлери до нових і- кіно. Дякую, до скорої зустрічі!